Який дзвін. Привіт, друзі! Що я знайшла? Ви подивіться на цю старовинну вазочку. Фруктовниця. Такий колір у неї гарний. Скільки вона трьохшовна, чи є клеймо, хто знає. 15 євро вони за неї хочуть. Ой, який дзвін. Чули? От чиє це клеймо, цікаво. Це дуже-дуже красива ваза. І вона ціла, я подивилась, все добре з нею. Тільки її треба дуже добре помити. От таку красу я знайшла. Колір такий, я не можу вам навіть сказати, що це. Ну що, друзі, прийшла я домой. Цю вазочку я забрала, я її не залишила там. Відмила в оцеті. Бачите, як вона блищить, яка вона гарна, фруктовниця, така велика, не маленька. Ні, звісно, я таку вазу не залишу. Я подивилась це клеймо, значить, що я знайшла? Що це Флорештський скляний завод Молдова. А саме якого року це клеймо, я не можу цього знайти. Може, ви знаєте, може, хто дуже гарно розбирається в скляних оцих всіх заводах. Значить, 72 копійки. Це колись коштувало. Я купила зараз її за 15 євро. Але вона дуже-дуже гарна. Подивіться, яка це красуня, фруктовниця. Ще я бачила, є кобальтовий, бордо і такий ізумрудний зелений, ще такі є кольори. Ну, у мене от така зараз буде красуня. Хочу показати вам, вона яка стрелиця. Бачите, яка вона гарна стрелиця. Всім дякую, підписуйтесь на канал.